Науковці та волонтери 2 місяці розглядали білборди в 11 українських містах. Чи дискримінують людину за статтю, перевіряли в Києві, Дніпропетровську, Харкові, Запоріжжі, Чернівцях, Рівному, Кривому Розі, Одесі, Полтаві, Сумах та у Хмельницькому.
В Украине мы выявили 35 сексистских кампаний. Я хочу обратить ваше внимание именно на это слово «кампании», потому что это не 35 рисуночков, не 35 там билбордов, это 35 рекламных кампаний. Потому что, еще раз, как правило, это же не один, там, скажем, билборд. Мы рассматриваем сексизм как унижение достоинства человека. В рекламе, к сожалению, в разных формах это проявляется. Но самое главное для нас – это унижение достоинства человека. Сексизм, слово произошло, вернее, корень взят от расизма. Сексизм, расизм – это вот эти вещи, которые происходят в нашем обществе.
За словами активістів, згрішили невмотивованим використанням жіночого та чоловічого тіла компанії з рекламою в будівельній галузі, продажу автомобілів та продуктів харчування, а також власники ресторанів та барів. Після звернення активістів більшість з них вилучили недоброякісну рекламу.
И вот эта деятельность, когда к нам начали приходить жалобы с регионов, и мы начинаем общаться с предпринимателями в регионах, и они снимают рекламу, в Луцке, например, была снята реклама, привела к тому, что мы получили инициативу с регионов и начали создаваться в 2014 году региональные представительства индустриального гендерного комитета по рекламе.
У нас є теж свого роду волонтерський рух. Тільки волонтерський рух спрямований не в тому руслі, яке у нас зазвичай зараз сприймається, як який спрямований там на оборону держави, але це волонтерський рух, який спрямований на інтелектуальну чистоту, на інформаційну чистоту нашого середовища, що теж на користь і державі, і суспільству.
Відтепер кожен українець може відшукати в інтернеті сторінку індустріального гендерного комітету з реклами і поскаржитись на білборди або ролики із сексистським змістом. Сергій Зленко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».